Коли вже це закінчиться знущання над українцями? Скільки це буде ще тривати? Місяць, два, рік, 10, 20. Просто взяли і зруйнували людям життя. Просто взяли і зруйнували українцям життя. Покажу вам зараз хлібчик, той, що утром я вам показувала. Зараз буду пити чай з ромашкою, бо так занервувала, що просто цілий день нервувала. Представляєш, сестра? Я просто цілий день нервувала. Друзі, хлібушок, дивіться, який м'ягенький, він такий м'ягусенький. О, насіння моє тримається. Трошки опадає, але, в общем-то, тримається. М'ягенький, хороший. Зараз розріжу і покажу вам. М'ягусенький такий. Зараз буду з чаєм пити, з маслом. М'ягусенький. М'ягусенький. <laughs> Я як ото наркоман, хлібний наркоман. Друзі, я так люблю хлібчик вкусний. Просто ви собі не уявляєте, як я люблю смачний хлібчик. Я зараз оце його намажу маслом і буду щаслива. Я не знаю, мені оце, знаєте, для щастя так мало надо. Просто щоб було мирно і тихо дома, щоб можна було просто жити в себе дома. Нікого не боятись, ніяких довбаних сусідів. Займатись любимою справою, як колись. Де вона взялась, ця грюбана війна? Ну де?